Українці, привіт, радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про реальну історію розмитнення нашого клієнта, про реальний кейс, як ми розмитнили автомобіль в два рази дешевше. Коли митниця хотіла підняти ціну транспортного засобу, але завдяки звіту експерта ми доказали, що автомобіль коштує стільки, за скільки його купив наш клієнт. Мова сьогодні буде йти про Mercedes Sprinter 2020 року, вантажне авто 2,2 дизель. Цей авто, яке ви зараз бачите на своїх екранах, наш клієнт купив за 45 тисяч злотих. Авто купувалося пошкодженим з фінансової компанії Альянс. Відповідно, була оригінальна купча, були всі документи, які підтверджували, що авто пошкоджене. Також автомобіль в Україну завозився не своїм ходом, його завозили на лаветі. Але що трапилось? Трапилось так, як завжди. Митниця сказала, що ціна, яка вказана в договорі купівлі-продажу, а саме 45 тисяч злотих, є заниженою ціною. І вони сказали, ми хочемо цю ціну піднімати, коригувати до більшої вартості. І вони захотіли відкоригувати на 80 тисяч злотих, майже в два рази дорожче. Автомобіль сам купувався у Франції, але ціна вказана в злотих, тому що він купувався з польського підприємства, з польської організації, з польської філії цієї компанії. І що ми бачимо далі? Митниця нарахувала митні платежі за цей автомобіль 280 тисяч 600 гривень. І вони захотіли, щоб наш клієнт сплачував саме таку суму. Але що зробили ми у відповідь на запит митниці з приводу підвищення цієї ціни? Ми показали, що автомобіль є реально пошкоджений. Вже на митному терміналі ми зробили звіт експерта. Зараз ви бачите відео, де показано повністю весь процес, як ми робили огляд авто, і вказано всі пошкодження цього транспортного засобу. Після того, як ми зробили звіт експерта, що було цікаво, експерт у своєму звіті вказав навіть нижчу ціну, ніж була в договорі купівлі-продажу у нас. Наш клієнт подавав договір купівлі-продажу 45 тисяч злотих, а наш експерт вийшов на ціну 37 тисяч 622 злотих. Взявши всі пошкодження, відповідно, які були в авто, зробивши калькуляцію цих пошкоджень, вийшов саме на таку суму. Але, звичайно, саме до розмитнення ми як і подавали відразу 45 тисяч злотих, так ми і подали далі. Ми підтвердили звітом експерта, що автомобіль коштує дешевше, і подали потім довідку експерта, і подали нашу купчу на 45 тисяч злотих. Тобто ми були готові розмитнюватись від цієї купчі. Митниця нарахувала нам вже нові митні платежі 151 тисячу 200 гривень. Тобто від першого прорахунку і після того, як ми зробили звіт експерта, в нас ціна економія вийшла 129 тисяч 400 гривень. Економія 129 тисяч 400 гривень за рахунок того, що експерт реально підтвердив вартість транспортного засобу. Саме через це, коли ми робимо прорахунок митних платежів, Ми завжди запитуємо наших клієнтів, чи є пошкодження по вашому автомобілю, чи потрібно буде робити звіт експерта саме на ваш автомобіль. Тому що пошкоджені автомобілі, вони мають розмитнюватись не по табличкам митниці, де митниця рахує, що вони хочуть більше грошей. Митниця – це такий орган, як і податкова, вони створені для того, щоб максимально більше зібрати з вас коштів. А робота митного брокера полягає в тому, як адвоката, щоб підтвердити всі ваші документи, які ви подаєте на митницю, і для клієнта зекономити кошти, тому що ви за роботу брокера відповідно також платите кошти. Українці, коли ви готуєтесь до розмитнення, готуйтесь до нього правильно, робіть все правильно, тому що наш клієнт попередньо хотів цей автомобіль ремонтувати і щоб він їхав своїм ходом. Але якби цей Mercedes Sprinter заїхав своїм ходом, якби він був би відремонтований, то ми вже не змогли б зробити звіт експерта і відповідно митниця рахувала дорожче. Готуйтесь до розмитнення правильно, готуйте всі документи правильно. Коли ви повертаєтесь в Україну, всі документи скидайте нам на Viber, WhatsApp, Telegram, ми перевіримо їхню правильність і відразу вам прорахуємо вартість митних платежів, щоб у вас не було жодних проблем. І головне, ви запитаєте, яка вартість звіту експерта? Звіт експерту, він входить у вартість послуг митного брокера. Тобто вам за нього доплачувати нічого не потрібно. Автомобіль розмитнюється, ви проплачуєте митні платежі і все, потім у вас немає жодних проблем. Українці, купуйте автомобілі, а в плані їх доставки розмитнення ми вам завжди допоможемо. І бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!